Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашої програми ми зустрічаємось з творчими людьми міста Кривого Рогу. А, знайомтесь, сьогодні до нашої студії завітала Оксана Ментус, переможниця в номінації «PRO танцювального фестивалю FEMALE FREEDOM FESTIVAL та викладачка танців.
Доброго дня!
Радий вітати вас.
Рада вітати вас.
А, пані Оксано, давайте почнемо з того, як а, взагалі давно ви почали свою танцювальну діяльність, так, і що надихнуло вас обрати саме танці?
Я почала свою танцювальну діяльність е, сім років тому. Тобто я займаюся не сім років тому, а сім років я е, у танцях, можна відповісти так. Займалася я а, самовченням. Тобто я ходила до державних якихось закладів, кружків танцювальних. Почала це з балету, це з класики. Ходила я туди, звісно, не так давно, не так багато, так можна сказати. О, десь проміжність три роки. Тобто це дуже такий шлях, дуже був тяжкий, тому що класика – це завжди дисципліна, це завжди а, розвиток, і це такий шлях від, що треба себе зарекомендувати і працювати над собою не тільки морально, так і фізично. Тобто в мене була тоді школа, і я не могла трошечки з'єднувати, і я себе ще тоді шукала, тобто я шукала свій стиль, те, що мені подобається. Тому я ходила не тільки на балет, я продовжила з сучасних танців. Це сучасна хореографія, де ми приймали участь, виступи на фестивалях нашого міста, тобто їздили по нашому Кривому Розі та брали якісь місця. Мене мотивувала також це виступи, на яких я дуже, дуже відчувала такі які, якісь бабочки, які спонукали мене далі щось е, творити і далі, ну, продовжувати танцювати і взагалі ось мати таке бажання танцювати. Взагалі я дуже хотіла, спочатку, наприклад, розкажу, я дуже хотіла піти на танці, це ще було з чотирьох рочків, та мама е, якось е, не дуже хотіла, тобто зі школи там були проблеми, тобто не хотіли, щоб я це з'єднувала, тому <laughs> нам було так важко, я дуже хотіла, а мама не, мене не пускала. І тому в мене таке було, було таке дике бажання, як у, звісно, якогось підлітка, і коли вам щось заперечують, так, не, не дозволяють, і тобі ще більше хочеться цього.
Мотивація з'явилась, так?
І просто <laughs> батьки, е, батьки м, взагалі не сприймають, що я педагог, що я веду та виховую діток, танцю, ну, в танцювальні групи веду.
Як зараз, як зараз реагують е- мама, так?
Тобто мама взагалі ще, ще цього даже не сприймає.
Але чи змирились вони, змирились вони з цим вибором?
Так, так. Вона, це, це, наприклад, ну, не з першого разу, це було навіть з цих, я показувала там якісь відосики, така: мама, от ось ми були на фестивалі, там, або якийсь кліпчик знімали, мама, дивись, ми там виступали, ми там приймали участь. Вона казала: боже, Ксюх, Ксюша, ти така молодець, боже, я, я даже, ну, я, вона думала, що це щось таке м, більше як частне, як від мене, що це якесь просто хобі. Вона сприймала це як хобі, а для мене, звісно, це було трішечки більше. Ось. І е, з чого, з чого це продовжилось, я пішла вже у технікум, е, де навчалася на технологічну освіту. <laughs> І навіть там мене зустріла та танцювальна сфера. Ми приймали участь у якихось виступах. У нас були виступи там День студента, щось ще. І я приймала у цих художніх якихось заходах, дуже-дуже це любила. І, і навіть тоді мені було важко, тому що, ну, з, з того почалось моє, напевно, танцювальне таке змагання сама з собою, тому що я була така більш закрита, і танці мені допомогли от потрошечку розкритися себе, так, розкрити, е, повищити свою самооцінку.
Розкритися, так?
І, звісно, в мене перше, що я, в мене велика, велике дякую, я кажу свої, своєму руководителю, який в мене повірив, звісно, з чого, ну, почалось моє преподавання, так сказати, викладач танців, коли я стала, в мене дуже повірили. І, звісно, це теж, це теж мотивує і дало мені нагоду таке розвиватися ще далі, пізнавати себе іменно в танцях. Хоча я ніколи не, не думала, що я буду е, е, тренером. Ні, ніколи, ніколи про це. Я думала, що це теж хобі, я те, теж так сприймала.
Чудово, але зараз це вже професія, це робота. Але а, прийдемо до теми нашої програми. І дуже цікаво, що, а, по-перше, що це за фестиваль, в якому а, а, ви отримали номінацію ПРО.
Про, так. Це був жіночний фестиваль. Він проходив ось не, не так давно. Це було зараз, це було, мабуть, місяці, місяці два-три назад. Це перший наш жіночний фестиваль і, е, у Кривому Розі, який організував наш, е, наше руководство, е, наш е, руководство іменно студ...
Керівництво ваше, керівництво студії.
керівництво студії Freedom, Dance Center, так, який знаходиться на Зарічному, на п'ятому Зарічному. І е, це все пішло відсюди. Ну, ніколи, ніколи ми не думали, що в нас буде Е, іменно, іменно жіночний фестиваль, на якому я перший раз спробувала. Тобто я їздила на якийсь стріт-батл там по хіп-хопу, джаз-фанку. Це в нас таке більш розвинута, це хіп-хоп, джаз-фанк, така сучасна хореографія. А тут жіночні стилі, в яких я більш себе впевнено відчуваю. І коли я спробувала ось нещодавно, це перший фестиваль, да, я поїхала, та були виступи сольні, тобто там, де ти показуєш своє, свій сольний виступ, свою хореографію певну, свій танець, завдяки якому показуєш свою, так сказати, своє нутро, своє, свої відчуття, свої емоції, тобто, ну, свою професіональну таку позицію.
Тобто виражаєш свої емоції в цій постановці, в цьому танці, так?
Так, у постановці.
А, тобто, я так зрозумів, що цей а, фестиваль був організований саме вашою студією, так? В якій ви...
Так, так, так.
А що дає перемога в цій номінації?
Перемога за все ж дає це мотивацію та бажання рухатися далі, мотивацію для своїх учнів приймати участь у таких фестивалів, не тільки поз-, в межах от студій займатися, там, ходити так, на ці, так мовити, кружки, а мати бажання розвиватися, їздити на майстер-класи та розвиватися як танцівник. Тобто і у майбутньому е, заложити в учнів, що можна також, також розвиватися, мати, мати як за хобі, мати своє хобі як роботу, тобто кайфувати, мати улюб-, так, улюблену роботу і показувати на ос-, особистому при, при, прикладі, так, дякую, що треба все робити та жити через власне відчуття і кайфувати від того, що чим займаєшся.
Від того, чим займаєшся, так? Прикладі. А як би ви оцінили свій виступ самі, без суддів саме на цьому фестивалі?
Так, мій виступ е, взагалі був це на емоціях, я взагалі не готувалася, я віддалася більш таки, що буде, то буде. Я хотіла показати більш свою імпровізацію, чим як, як в залі, навіть, знаєте, ставити хореографію, відпрацьовувати. Я хотіла щось таке показати, що, що людей трошечки взбудоражить, це свою емоцію, яку я люблю проявляти в своїх хореографіях, а тут я м, хотіла показати тільки імпровізацію. Тобто я не готувалася, я ніяк себе не оцінювала. Я оцінювала більше свої емоції і від того, як я, як, які в мене е, метелики будуть після цього. Я, я взагалі не думала про перемогу. <laughs> Так, так сказати. Я, я дивилася на своїх учнів, як вони мене підтримують, як, які в них горять е, очі, як вони вболівають, як вони дивляться, Боже, я теж так хочу. І, ну, це, це більше, так.
Це, напевно, ще більше, так, дає цього заряду, цієї енергії для того, щоб а, для виступу.
Це момент, це, це тільки момент. <laughs>
А, Оксана, за сім років в танцях, так, за цей, за ці роки, от дуже цікаво, з, вже, можна сказати, з професійної точки зору, так, а якими якостями повинен володіти гарний танцівник або танцівниця?
Так, ну перше це дисципліна. А, танці, як і тренажерна зала, це коли ти займаєшся, працюєш, но ти м, не отримуєш одразу якусь е, нагороду, так? Тобто ти працюєш, в тебе щось може не, м, не виходити, так, ти працюєш, в тебе щось не виходить, ти дивишся на себе, самокритика.
Не виходити.
Ти перше, чого, е, в- ну, що потрібно в танцівнику, це любити себе. Ну, танці це ж, це теж розвиває. Тобто танці, мабуть, для того, знаєте, і зроблені, для того, щоб повірити в себе, в свої сили та те, що ти чогось е, вартиш. Ось. І це самовпевненість трошечки. <laughs> Я б, я б вообще дівчатам навіть давала би якусь примітку, що треба м, не брати якусь чужу думку до себе, до близько до, близько до серця, тобто мати свою думку. Е, перше, е, друге – це ціль, яку ти ціль ставиш перед собою, що для тебе танці, та м, і що ти вимагаєш від себе, що ти плануєш, що для тебе танці мають. Тобто, яку ти...
То ти повинен визначитись, так, перед тим, як займатися танцями, ти повинен визначитись, для чого тобі вони, а, які цілі і а, що тебе повинно мотивувати.
Так. Так, так.
Оксана, і підсумовуючи нашу розмову, які три поради ви дасте тим, хто ось тільки молодим дівчатам, які ось тільки-тільки будуть починати або хочуть почати займатися танцями?
Так. Е, перше, я би дала е, таку відповідь, що поставити себе запитання, для чого тобі це? Для чого при, ти хочеш прийти на танці та для кого? В першу чергу це ти повинна поставити для себе завдання, не завдання, а відповідь, що в першу чергу це для себе, тобто не для когось, бо це не назавжди, бо це колись ти вигориш, тобі це не буде не цікаво, тобто це не назавжди, на якийсь короткий певний час. Друге, це не боятися пробувати щось нове, е, ходити, розвиватися на різні майстер-класи, тобто спробувати якісь нові, нові стилі, не зациклюватись на одному якомусь напрямку, тобто все постійно, постійно працювати, розвиватися та йти туди, куди важко, де М, бо там розвиток, бо коли тобі важко, ти виходиш з зони комфорту і тим самим розвиваєшся.
Постійно працювати, розвиватись, так?
І, мабуть, е, це не прискіплюватись до себе, тобто дати собі якийсь час на те, щоб зрозуміти і пізнати себе, тобто дати собі якийсь час, е, пізнати себе як танцівник, мабуть, ну, навіть піти на якийсь, е, ну, тобто не з першого разу робити якісь висновки. Тобто, якщо ти там, наприклад, пішла на хілс і зрозуміла, Боже, дала собі, Боже, я дерево, я не можу, це не моє, все, ти злажуєш, злажуєш ручки та нікуди не ходиш, все. І ще, ну, звісно, від тренера все трішечки е, залежить, так.
Залежить.
Ось, тобто знайти перше це людину, педагога, який тобі по, по душі, по подачі. Тобто кожний тренер, це немає тренера, який, е, який буде поганий. Тобто я, я не знаю таких тренерів, які були погані або так, не твоя людина, не твоя подача, не твоя характеристика.
Але, можливо, це може бути просто не твоя людина.
Тобто, ну ось, ну, напевно, не, незручно з цією людиною, навіть по, по розмові, так, так, коли по подачі, коли тренер щось а, спілкується навіть з, зі своїми учнями, і в нього там, наприклад, якісь свої а, правила, так, тобто знайти свою людину. Ось, і
Тобто запитати себе, знайти свою людину і не прискіплюватись до себе якийсь перший там час.
так, так.
На жаль, час нашої програми він обмежений і він підходить до свого завершення. І я дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І хочу побажати вам ще більших успіхів у танцювальній сфері.
Дякую вам. Дякую вам велике.
Дякую. А вам нагадую, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була викладачка з танців Оксана Ментус. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.